За керування електроскутером, електросамокатом та електровелосипедом штраф сімнадцять тисяч гривень. Друзі, всім привіт! Станом на сьогодні велика кількість людей вважає, що електросамокат, електроскутер та електровелосипед не є транспортними засобами і, відповідно, думають, що можна керувати в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Хочу вам зауважити, що така інформація не відповідає дійсності, так як електросамокат, електроскутер та електровелосипед, вони мають електричний двигун, і вони станом на сьогодні прирівнюються до транспортних засобів. І якщо, до прикладу, ви будете керувати таким транспортним засобом і вас зупиняють працівники поліції, вони на вас складуть протокол за частиною першої статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. В майбутньому така справа буде розглядатись в судовому порядку. Якщо це перший раз, буде сімнадцять тисяч гривень штраф, якщо ви не маєте ніякого посвідчення водія відповідної категорії. А якщо у вас є якась категорія посвідчення водія, вам буде сімнадцять тисяч гривень штраф та позбавлення права керування транспортним засобом на один рік. І повірте, відповідно до реєстру судових рішень, справ зараз є дуже багато по таких ситуаціях. Тому, коли ви сідаєте на електросамокат, електроскутер або електровелосипед в стані алкогольного сп'яніння і продовжуєте рух, знайте, що за це передбачена адміністративна відповідальність, так як до водіїв. Отож, друзі, знайте свої права і користуйтеся їми, тому що незнання закону не звільняє від відповідальності. А якщо вам потрібна юридична допомога юриста, адвоката в таких справах, ви завжди можете до мене звернутись.